Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Таня! Міша! Допоможіть! Вбили всіх!
Мені страшно. Мені наснився кошмар.
Тихо, тихо, тихо. Тихо.
Я вас кликав, а ви мертві. І я з сокирою.
Я що кричав уві сні? Мені знову наснився кошмар, наче я знову вбив вас уві сні.
Ще донедавна родина Наталі жила добре, і усі навкруг вважали її сім'ю ідеальною. Та все змінилося, коли жінці, її чоловікові Михайлу та сину Дані почав снитися один і той самий сон, де кожен бачив себе у ролі вбивці своєї родини. Це дуже налякало жінку, тому вона вирішила звернутися по допомогу до бабусі.
Допоможіть, благаю. Може, нас хтось прокляв, але не розумію, за що. Хіба заздрить хтось.
Дай мені якусь річ, пов'язану з домом. Не бачу прокляття на вашій родині. Але справді є та, яка заздрить.
І що робити?
А ти мені не все розповіла. Вам не тільки кошмари сняться, ви усі один і той же самий сон бачите.
Так він всіх нас лякає.
Це знак, що скоро твій дім на пустку перетвориться.
Ми що, помремо?
Катю, принеси запалену свічку. А ти візьми в руки віск, розминай і подумки пройдися по квартирі. Уявляй свою сім'ю вдома.
Розім'яла. Що далі?
Тримай над полум'ям.
Чорний дим бачиш?
Ні. Дим не чорний.
От і добре, немає смерті. Але і щастя в цьому домі немає. Біда якось із землею пов'язана, і тільки ти її зможеш відвести.
Я ладна на все. Що робити?
Тримай себе в руках. Сваритися в домі не смій. Ні з сином, ні з чоловіком. Що б не сталося.
Дякую.
Повертаючись від бабусі, Наталя все думала, хто може бути та жінка, яка заздрить її щасливій родині. Несподівано Наталі спало на думку, що це могла бути їхня консьєржка Алла, ще не стара, але зовсім самотня жінка, яка завжди із зацікавленням розпитувала Наталю про її сім'ю.
Я тобою так захоплююсь, ви просто ідеальна. Навіть не знаю, як тобі сказати. Почекай. Ось, тримай.
Так. Це Данькіна форма для боксу. Але чому вона в землі?
Ну, розумієш, я кущі підстригала, а тут Данька з кущів виходить і бігом додому. Ну, я туди і ось викопала. Це він під буском зарив.
Mm.
Наташ, ти його тільки не свари сильно. Знаєш, мені здалось, у нього якісь проблеми.
Я сама розберуся з сином.
Те, що речі Дані були в землі і повернула їх Алла, ще більше укріпило підозру Наталі, що біду на них накликала саме консьєржка. Водночас жінка була вражена вчинком сина, тож вона вирішила негайно із ним поговорити.
Ма, ти мене налякала, не роби так більше.
Даня,
Наталя пам'ятала наказ бабусі не сваритися, тому намагалася себе опанувати і не кричати на Даню.
А ти сама не бачиш?
ти розумієш, що це речі. Вони коштують грошей.
То що, вони мені більше не потрібні. Я більше не піду на бокс.
Не підеш на бокс, то й на танці не підеш. Я більше не буду брехати таткові і потай тебе водити. І взагалі, як ти поводишся зі мною?
Ну не треба, я ненавиджу його бокс! А ти взагалі можеш мене віддати комусь.
Дань, ну що ти таке кажеш? Я люблю тебе і нікому не віддам. Хто тебе побив?
Ніхто на тренуванні. Мама, як ти не розумієш? Я не хочу бити людей і не хочу, щоб вони мене били. А танцювати я люблю.
Розумію. Ну то що, сьогодні все розповімо таткові?
Оскільки Михайло захоплювався боксом і хотів, щоб син його наслідував в усьому, а танці вважав дівчачим заняттям, то Наталя не була впевнена, що їй вдасться його легко переконати, і чоловік дозволить Дані покинути бокс заради танців. Тож жінка підготувалася до розмови.
Ну, як сьогоднішнє тренування? Я бачу, вдалося. Я сподіваюся, ти в боргу не лишився?
Я пропустив удар. Багато ударів.
На вихідних йдемо на стадіон, я тебе навчу. В чому справа?
Міш, тут ось що. Наш Данька виграв спортивні змагання.
Серйозно? Так, я не, я, я щось не второпав. А чого я досі нічого не знаю?
Ось.
Нагороджується за перемогу у конкурсі зі спортивного танцю?
Розумієш, Міш, тепер Данька виступатиме на міських змаганнях. Але йому небезпечно займатися боксом, бо якщо його травмують...
Не розумію. Тобто ти потай від мене водила його на танці, а тепер він хоче кинути бокс?
Так.
Так, Дань, чим ти думав? Ну, зваж, ну, от як ти будеш дівчину свою захищати? Ногами кренделі виписувати? Чи може вона тебе захищатиме, слабака?
Сам ти такий, сам ходи на свій бокс!
Ну, гаразд? О-о-о-о-о! Ну, гаразд, гаразд! Тільки я в тебе заберу телефон і комп'ютер. Сидітимеш вдома, наказаний.
Ти думаєш, що говориш сину?
А ти думаєш, кого ти з нього виховуєш? Бабу брехливу і скандальну!
Не смій обзивати сина.
Наталя, захищаючи сина, забула про пересторогу бабусі про те, що не повинна сваритися у домі. Лише наступного ранку жінка усвідомила, якої біди вона накоїла.
Даня, прокидайся, запізнишся. Міша! Міша, Даня втік!
Даню шукали цілий день. Він не приходив до школи, не спілкувався із друзями, а його мобільний був відключений. Звернення до поліції теж поки нічого не дало. Повернувшись додому ні з чим, Наталя і Михайло вирішили обшукати кімнату сина, але вони не знайшли жодної підказки, де міг бути хлопчик.
Ти це бачила?
Ти це бачила? Треба було його до психолога водити, а не потай від мене на оті твої танці.
Знаєш що? Просто не треба було із сина робити успішну копію себе, і він би не втік. Якби ти хоч інколи думав про те, що хоче він, а не ти.
Так це ж ти йому всьому потакала. І це через тебе він виріс слабаком і розмазнею. І так, я краще знаю, що потрібно моєму синові.
Сварку, яка могла перерости у черговий скандал, перервав дзвінок у двері. Наталя і Михайло кинулися відчиняти, сподіваючись, що це Даня нарешті повернувся додому.
А,
Добрий день. Я ж нічого не наплутала. Сьогодні п'ятниця, в нас з Данею запланований перегляд Шерлока Холмса в оригіналі.
а, так, англійська. Вибачте, заняття не буде. Даня пропав.
Як пропав?
Пішов з дому, його ніде нема. Скажіть, а Данька нічого такого вам не казав? Чи, може, підкаже, де його шукати?
Нічого такого. Хоча недавно він готував усний твір про друзів і розказав, що вони на пустирі збудували собі штаб.
Я зараз же їду туди.
А я з тобою.
Сиди тут, він може повернутися.
І я можу з вами піти, допоможу шукати.
Добре? Добре. А я потім відвезу вас додому.
Все буде гаразд. Тримайтеся.
Прошу.
На пустирі Михайло Даню не знайшов, і додому хлопчик так і не повернувся. Нещасна жінка не знала, де шукати сина. Вона ледве дочекалася світанку і приїхала до бабусі знову просити допомоги.
Живий твій Даня. Але навкруг нього темно, дуже темно.
Баба Люба, ми малюнки його знайшли. Там все темне і... І язики полум'я. Страшні такі.
Малюнки ці до його зникнення не мають ніякого відношення. Але твій син малює неспроста. Привези їх мені наступного разу. Бачу, Даня твій ніби на будівництві чи в підвалі.
Так а де саме його шукати?
Він скоро знайдеться. Серце тобі підкаже і добра людина допоможе. Не свари його. Втрата в нього якась і образа. Але пам'ятай, тільки ти можеш все виправити. Тримай себе в руках.
Як би боляче тобі не було.
Цілий день Наталя шукала сина. Вона обійшла усі будівництва поблизу, проте Дані ніде не було. Жінка сподівалася, що він повернеться додому, але марно. Тож Наталя знову вирішила йти на його пошуки.
Наташа, тобі погано? Слухай, може, ліки якісь дати? В мене аптечка є.
Не, не треба. Данька і досі не повернувся.
А в поліції що кажуть?
Шукають. Та ще поліція, я он до провидиці ходила. Вона сказала, що він у підвалі десь чи на будівництві. Я вже всі будівництва обійшла.
А ти в нашому дивилась? Ну, в мене як декілька днів тому ключі пропали, він досі відкритий стоїть.
Справді?
Так?
Так я піду подивлюся.
Так, звісно.
Дякую.
Як виявилося, Даня вже кілька днів жив у підвалі власного будинку. Там його і знайшла Наталя. Хлопчик вже й сам хотів повернутися додому, але боявся гніву матері і батька.
Слава Богу, ти живий. Зараз татка обрадує.
Мам! Я куртку загубив. Я хотів у паркінгу переночувати. За мною охоронець погнався. Схопив за куртку, я утік, а куртка у нього лишилася. І мобільний теж.
Не біда. Куртку нову купимо. А мобільний мій новий візьмеш, який татко на день народження подарував. Головне, що ти живий і здоровий. Я Даньку знайшла.
Михайло дуже зрадів, що Даня знайшовся, але він був змушений залишитися на роботі на усю ніч, бо там виникла надзвичайна ситуація. Тож, почувши ранковий дзвінок у двері, Наталя була впевнена, що це він. Натомість на порозі стояв невідомий чоловік.
Вибачте, що так рано. Я до вашого чоловіка, можна з ним поговорити?
А він ще на роботі. А ви хто?
А я чоловік Світлани. Вона займається англійською з вашим сином. Свята не повернулася додому, от хотів спитати у вашого чоловіка, де вона.
Ма, я пішов.
Ось цю куртку бери, синку. Успіхів тобі. Бувай. А я щось <laughs> не розумію. А до чого тут мій чоловік?
Вам зараз буде складно мені повірити, але я бачив, як моя дружина цілувалася з вашим чоловіком. Потім сіла в його машину, і вони кудись поїхали.
Наталя була приголомшена, тому що на фотографії дійсно був її чоловік біля своєї машини в обіймах Світлани. Наталя з Романом розмовляли вже дві години. Вони обоє були жертвами зради, і їм було про що поговорити.
От козел. У нього син пропав, а він по бабам бігає. Романе, а можна на ти? Ми з тобою щось типу родичів. Мене зрадив мій чоловік своєю дружиною, а тебе...
Не продовжуй, я згоден.
Ти знаєш, я тільки нещодавно усвідомила, які ми з ним різні. Чоловік хотів, щоб Даня займався боксом, а я потай водила його на танці, бо він так просив. Власне, через це у нас з чоловіком і конфлікт.
О, ніби про своє дитинство чую. Батько змушував ходити на хокей. А я... А я мріяв займатися фігурним катанням і поти тренувався сам.
Клас. А я не вмію на ковзанах кататися. Але фігурне катання люблю дивитися.
Знаєш, краще не треба. Легше не буде, повір. А тобі ще сина зі школи зустрічати.
Так, ти правий. Дякую.
Михайло тільки ввечері повернувся додому. Наталя була дуже ображена на чоловіка, але вирішила поки не казати йому, що знає про зраду. За порадою бабусі вона вирішила утриматися від скандалу.
Привіт.
Нормально. З друзями на вулиці.
Слухай, мене тут в відрядження відправляють прямо сьогодні. Організуй мені вечерю.
Наталя не витримала чергової брехні і зірвалася.
А може, краще підеш до своєї коханки? Нехай вона тебе нагодує.
Який гець тебе вкусив? Що ти плетеш?
Зранку до мене приходив чоловік Світлани і все мені розповів. Так що забирайся звідси геть у своє відрядження і більше не повертайся.
Добре. Добре, я піду. Подивимося, хто пожалкує.
Серце Наталі краялося від образи на чоловіка. Їй хотілося скоріше забути про те, що сталося, тож коли жінці раптом подзвонив Роман і запросив її на каток, несподівано для себе вона погодилася. Минуло три тижні. Михайло додому не вертався. Натомість Наталя почала зближатися із Романом, з яким у них виявилося багато спільного. Жінка геть заплуталася у своєму житті та почуттях, тому вирішила знову звернутися за порадою до бабусі. До того ж Наталя захопила із собою малюнки сина, які здавалися їй дивними та зловісними.
Там щось страшне.
Ні. Син твій виявився розумнішим за вас усіх. Він намалював причину негараздів.
Що ж це? Полум'я?
Це червона квітка в землі. Пригадуєш щось?
Дивись, яку красу мені Алла подарувала.
З дитинства ненавиджу цей запах. Прибери її звідси, будь ласка.
Точно! Це ж Алла дарувала мені бегонію у горщику. Це вона нашкодила нам. Так і вона мені заздрить.
Заздрила тобі коханка твого чоловіка. Алла зла не хотіла. Та квітка дійсно охороняє сімейне щастя. Забери квітку в дім і слова скажи. Щастя в дім несу, біду за порогом лишаю.
І тоді щастя повернеться. Тільки я тепер не впевнена, що хочу його з чоловіком.
Бачу, ти про іншого думаєш.
Так, його звуть Роман. Він такий добрий, уважний. Я тільки подумаю, а він вже робить.
Катю, принеси миску з водою. А ти зірви лівою рукою три горобини. І загадай, де ти, де твій чоловік і де Роман. Кидай горобини в воду одночасно. Кажи, що бачиш?
Всі горобинки разом. Тільки та, що мішана, трохи відплила.
Значить, повернеться твій чоловік до тебе. Але виправити його вже неможливо. Гуляти буде. І Роман прийде до тебе. Жінці своїй він вже не пробачить. А тебе він по-справжньому кохає. Як жити, тобі вирішувати.
Наталя не знала, як правильно вчинити – зійтися зі зрадливим чоловіком заради сина чи будувати нові стосунки із Романом.
Привіт. Як ти, як Даня?
Все добре. А ти яким вітром?
Я все обдумав. Я хочу повернутися. Пустиш?
Данька тебе любить. Приходь до нього. А я з тобою жити не можу. І не хочу. Щастя в дім несу, біду за порогом лишаю.
Як і казала бабуся, Михайло намагався повернутися, але Наталя його назад не пустила. Минув час, Роман прийшов у дім Наталі на правах чоловіка та відчима. Даня покинув бокс і займається танцями. Нещодавно хлопчик переміг на міжнародних змаганнях. Наталя ж добре запам'ятала, що домашні квіти не можна виносити з дому і саджати за порогом. Бабуся каже, вони можуть забрати благополуччя з родини. Якщо ви хочете винести домашню квітку з помешкання і посадити за дверима, то маєте сказати «з дому виношу, щастя в домі лишаю» і підсипати квітці землі, коли вона вже стоятиме за дверима вашої оселі.